Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную огляд нових українських детективних серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року, показ яких скоро відбудеться по телебаченню. А щодо конкретних дат виходу, я вам повідомлю уже згодом. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Невдовзі на телеканалі один плюс один Україна відбудеться показ детективного серіалу під назвою «Парочка слідчих». У серіалі зіграють такі українські актори, як Юлія Буйновська, Костянтин Октябрський, Ярослав Шахторін, Тетяна Антропова, Костянтин Корецький та Яків Кучеревський. У центрі сюжету серіалу молода талановита слідча Софія Вербяна, яка після закінчення академії приходить працювати у поліцію на посаду керівниці відділу особливо небезпечних злочинів. Дівчина повна ентузіазму, готова відстоювати правду, має гострий розум, чесна та принципова, але через брак досвіду часто робить помилки та виглядає невпевнено. А зустріч з судмедекспертом Павлом стає для неї ще одним випробовуванням, адже він мовчазний, гострий на висловлювання та прямолінійний. Але незважаючи на труднощі у комунікації, Софія та Павло успішно розкривають найскладніші злочини та, можливо, самі того не визнаючи, починають відчувати щось більше за професійний інтерес. Зовсім скоро на телеканалі ай сі ті ві два відбудеться прем'єра дванадцятисерійного гостросюжетного шпигунського детективу під назвою «Митець». В центрі сюжету історія майора Скорука, який намагається розкрити шпигунський план ворогів і до всього таємниці власного минулого. За сюжетом майор Дмитро Скорук понад два роки вважався загиблим, а потім був несподівано знайдений у багажнику машини колаборанта. Сам Дмитро не може нічого пригадати з минулого. Останнє, що він пам'ятає, як пішов записуватися добровольцем на війну. Але після свого загадкового зникнення майор неочікувано починає передбачати злочини, зображуючи їх у загадкових малюнках. Варто зазначити, що кожна серія – це новий скетч героя і розслідування майбутнього злочину. Водночас протягом сезону головний герой розкриває власні таємниці. Скоруку доведеться з'ясувати, що насправді сталося з ним в полоні та які експерименти над ним ставилися, і знайти винуватців. А головне, Дмитро має дізнатися, хто він зараз – жертва ворожих спецслужб чи завербований агент Російської Федерації. В дві тисячі двадцять п'ятому році телеканал ай сі ті ві два покаже поліцейський ситком під назвою «Майор Сковорода». Головні ролі в серіалі зіграли такі українські актори, як Андрій Ісаєнко, Остап Ступка та Анастасія Карпенко. Дії серіалу відбуваються у Києві. Харизматичний начальник карного розшуку Андрій Сковорода повертається працювати у рідний відділок. Але замість досвідчених поліцейських майор отримує чотирьох зелених копів. Тепер, окрім буденних завдань по боротьбі з злочинністю, Сковорода вимушений ставати для них нянькою.
Це буде справжнім викликом для майора, який не дуже любить людей і комунікації даються йому геть непросто. Варто зазначити, що серіал «Майор Сковорода» має двадцять чотири серії про життя, любов, долання халеп, а також має відмінний український гумор, тому точно вас розважить і буде весело. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!